Вітаю, друзі! Сьогодні тема аутоагресія. І це тема для великої психологічної роботи. Це коли я накопичив у собі почуття помсти, злості, образи по відношенню до певного авторитету. А авторитетом для мене соціум, люди соціум, і по різним причинам я не можу дати можливість проявити цю агресію. Батькам не можна там сказати матом, наприклад, учителю не можна послати аналогічно, ще комусь не можна щось сказати. І це все накопичується всередині. От, і спочатку це йде на батьків. А це перша система цінності, конфлікт із батьками. І якщо це не регулювати, психологічно людина не усвідомлює. А батьки – це авторитети, і у такої людини, дитини, складаються конфлікти з учнями в школі, з вчителями, директором, з роботодавцями, в колективі. І у стосунках між чоловіком і жінкою, так аналогічно, якщо хтось із партнерів є авторитетом, і під руку потім попадають ті, хто взагалі не при чому. От, а причиною цьому є травма у дитячому або внутріутробному віці, і це травма голови. І коли там не можна себе проявити, і там не можна себе проявити, і тоді у людини проявлена автоагресія на себе. Це люди, які здатні на суїцид. Це п'ята система цінностей. Це агресія, депресія, апатія, це хронічні хвороби. Такі люди хочуть виключити себе з соціуму, у них думки про суїцид. Такі люди також ще роблять любити всякі татуїровки, ін'єкції, всякі болісні процедури і роблять цей біль самі собі. Самонанесення болю по відношенню до себе. Скривають собі вени такі люди, тому що у такої людини імунна система вже не працює, і патогенна флора починає знищувати таку людину. Зранку такої людини вже енергії ноль. І така людина ніби знає, я можу цим займатися, цим займатися, щоб добре себе почувати, але я нічого не роблю. Є ціль, і я теж нічого не роблю для її досягнення. Тому що це теж про суїцидальні наклонності, тому що я не йду у розвиток. І з цим всім ви можете розібратися в моїх курсах, консультаціях і зрозуміти цілісність тіла, і як відновити потребу тіла. І, друзі, працюйте з собою зараз.